Сьогодні в програмі. Заступник міністра аграрної політики та продовольства Олександр Сень у Степанівці відповів на проблемні питання інвесторів. Молодший з братів Шелестюків Богдан за підтримки аграріїв області здобув бронзову нагороду чемпіонату Європи з боксу. Крупним планом товариство «Урожайна країна» агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт». Для чого людям кооперативи? Коментарі від експертів-аграріїв. Куди дівати селянам залишки сільгоспродукції? У рубриці «На замітку». На дошці пошани медпрацівник голландської аграрної компанії з села Береза Глухівського району Надія Андросенко. Високі досягнення сільського господарства Сумщини та постійний прогрес дали привід представникам Міністерства аграрної політики та продовольства України зустрітися за круглим столом з аграріями області. Цього разу заступник міністра Олександр Сень відповів на болючі питання інвесторів. Один з них – меморандум з трейдерами.
Не просто в цьому році, особливо в минулому році, маркетинговому році, маю в виду, вирішувати було питання відносно пшениці. А воно відносно через угоду, через меморандум воно було вирішено. Це меморандум розуміння, підрахунок разом з трейдерами і певне ринкове регулювання тих об'ємів, які вивозяться по тих культурах, які становлять загрозу. Меморандум в цьому році планується продовжитися. Над цим ще є робота, ближчим часом він буде підписаний.
Також торкнувся теми сертифікації складів.
На сьогоднішній день вже нами поданий у Кабміні погоджений законопроект відносно повернення одноразової сертифікації, обов'язкової сертифікації лише в двох випадках, коли йде зерно на експорт, зерна самого, якості зерна, і другий випадок, коли це зерно державних ресурсів, закуплене за державні кошти. В всіх інших випадках сертифікація буде добровільною.
Заступник голови облдержадміністрації Сергій Слизький вважає, питань досить багато. Якщо на місцевому рівні вони вирішуються вже давно, задля конструктивного діалогу з міністерством пропонує.
Створити робочу групу на рівні міністерства по відпрацюванню, те, що говорить зараз і Олег Романович, і інших питань, ну, в такому діалозі, щоб більш така конструктивна робота була.
Сумщина дійсно за 10 років стала основним аграрним регіоном України, в першу чергу завдяки родючості ґрунтів та порозумінню влади й бізнесу, підсумовує заступник міністра.
Особлива складова Сумщини – це все-таки пошук інвесторів, бажання все їх підтримати, бажання, щоб вони працювали тут на цій землі. І це дає відповідний результат.
Інвестори теж задоволені нарадою.
А ми йдемо далі і далі, і кожного року ми розробляємо нові плани. І я думаю, що якщо взяти там 2-3 5 років перспективи ми побачимо, що дійсно Сумська область там з повною мірою стає аграрною областю, і не тільки аграрною областю, але й переробною.
Також учасники круглого столу торкнулись питань ціни на молоко, кооперації, молокоприймальних пунктів. Все це потребує подальшого вдосконалення, над чим і продовжать спільно працювати. До 1 травня вперше за всі роки ціна на закупівлю молока від населення не опускалась нижче 2,20. Сьогодні ж воно вже по 2 гривні, але незважаючи на його достатність, ціна не повинна опускатись нижче.
На сьогодні ми працюємо по 2 гривні, і, як говорили нам керівники підприємств, поки ця ціна 2 гривні в нас буде триматися. Тобто вони гарантують, ну це з їх слів, що вона до гривні 80 опускатися не буде.
У молокопереробних підприємств своя позиція. Члени Асоціації сільгоспвиробників та переробників Сумщини, компанія ПАТ «Шостка Україна» не проти постійної ціни на рівні 2,20, але роз'яснюють, чому ціна сезонно падає.
2 гривень додамо затрати, які в нас йдуть на збор молока, тобто заплатити тим самим людям, щоб вони по селу знесли молоко, охолодили його, тобто і транспортні затрати в нас в два рази вищі.
Місцева влада, асоціація та населення теж за стабільну ціну. Це могло б призвести й до збереження поголів'я великої рогатої худоби.
Якщо знатиме, що ось іде стабільна ціна, то, можливо, навіть буде тримати не одну корівку. А якщо він знає, що сьогодні він тримає і отримає рубль 80, а завтра скажуть рубль 50, то, в принципі, сьогодні він завів другу корівку, завтра він не знає, яка буде ціна, відповідно, треба буде її продавати.
До ціни має додатись і організованість процесу. Все молоко має збиратись лише на молокоприймальних пунктах.
Только через молокоприемные пункты можно стабилизировать ситуацию. Только через то, чтобы постоянно определялись качественные показатели, чтобы постоянные люди работали на заготовке молока.
Найближчим часом, я думаю, тиждень-два, і 100% молока буде прийматися через молокоприймальні пункти. Їхня кількість є більш ніж достатньою.
Інші ж молокопереробні підприємства області не можуть похвалитись такими цифрами, тому проблема стихійного збору молока продовжується. В найближчий час підприємці та чиновники намагатимуться спільно змінити ситуацію. Молодший з братів Шелестюків Богдан здобув бронзову нагороду чемпіонату Європи з боксу в Мінську у вазі до 69 кілограмів. Лише у півфінальному поєдинку через травму плеча поступився майбутньому чемпіону росіянину Олександру Беспутіну, але, зважаючи на дебютні змагання, задоволений результатом.
Первый бой у меня прошел неплохо, второй бой, а на третий уже не хватило Вот этих ресурсов. Я считаю, неплохой результат с первого раза зайти на пьедестал европейский.
Вкотре боксери відзначають колосальну підтримку аграріїв області, членів Асоціації сільгоспвиробників та переробників. Всі умови для здобуття найвищих досягнень вже створені, навіть підтримка в іншій державі була колосальна.
Когда Богдан боксировал первый бой свой на чемпионате Европы, на, значит, VIP-трибуне присутствовало 100 человек аграриев, белорусов во главе с замминистра Беларуси по сельскому хозяйству, которые поддерживали Богдана Шелестюка.
Крім того, зовсім скоро в Сумах відкриється нова боксерська школа братів Шелестюків, а зараз триває реконструкція приміщення.
После чемпионата мира мы уже пригласим вас в новую школу с новыми ребятами. Должно все у нас получиться. Ну и президент Федерации бокса Украины Против Владимир Степанович обещал оборудование нам туда на 1 000 000 гривен.
Тепер Богдан відпочиватиме, відновлюватиметься та набиратиме сили до чемпіонату світу в Казахстані, де мета одна – золото. Не одне покоління коровинчан виросло і виховувалося в сільському будинку культури, збудованому у 1962 році. Хоч за свою піввікову історію в закладі ні разу не було капітального ремонту, у 2011 році з обласного бюджету на ремонт Коровинського будинку культури було виділено 256 тисяч гривень. Розпочали з покрівлі, потім поміняли всю електропроводку. Зараз тривають внутрішні роботи – ремонт стін, підлоги, сцени, кабінетів та бібліотеки. Підключився до ремонту сільський бюджет. Близько 70 тисяч гривень направили на заміну вікон, дверей і електроопалення. Незважаючи на ремонт, робота Коровинського осередку культури, а це 3 народні колективи, 9 гуртків і 3 любительських об'єднання, не припинялась. Під час робочої поїздки по Недригайлівському району заступник голови облдержадміністрації Сергій Слизький проінспектував хід ремонтних робіт.
Сьогодні тут, наголошую, працює, займається 150 чоловік. І сьогодні цей будинок культури, ви ось побачите, найкоротший період, буде одним з найкращих не тільки в районі, а й в області. З бюджету виділені кошти, проводяться ремонти, замінюються вікна, сьогодні замінюється опалення і будуть створені всі умови для людей, щоб могли добре і відпочивати. Як ми з вами розпочинали наше інтерв'ю, от здесь танцюють і поють. Точка.
Завершити ремонтні роботи в Коровинському сільському будинку культури планують до 14 серпня, коли традиційно відзначать День села.
Товариство «Урожайна країна» обробляє в 5 районах Сумщини 25 тисяч гектарів землі. Спеціалізація господарства, яке входить до агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт» – рослинництво. МХП – відомий в Україні бренд. Хоч більшість українців знають його завдяки торговій марці «Наша ряба». За 3 роки роботи на Сумщині «Урожайна країна» зарекомендувала себе як надійний і відповідальний інвестор регіону, який забезпечує роботою 390 жителів сільської місцевості, середньомісячною заробітною платою 2500 гривень.
Инновации в сельское хозяйство, самые передовые технологии внедрены в нашем предприятии. В этом году на 15 миллионов приобретено новой техники самых передовых фирм зарубежных производителей. Также выполняется соцсфера около 300 тысяч. Работаем с головами сельских рад, помогаем по соцугодам, школам, детским садикам. И также предоставляем на тех землях, где мы берем паи в аренду, предоставляем рабочие места.
Сучасна техніка, передові технології в рослинництві і обробітку землі, шанобливе ставлення до землі, людей, які працюють в компанії, і жителів місцевості, де «Урожайна країна» орендує землі. Це головне правило агрокомпанії.
Берем очень много молодых специалистов, окончивших высшие вузы с сельскохозяйственным уклоном. Это экономисты, агрономы, инженера. У нас есть программа молодых специалистов при поддержке Мироновского хлебопродукта. То есть проходит практику, потом предоставляем место работы с предоставлением жилья и работы.
Провідний агроном Пустовойтівського підрозділу ТОВ «Урожайна країна» Олексій Омельченко родом з Лебединщини. Закінчив СНАУ, відслужив в армії, в господарстві працює 1,5 роки.
Робота відмінна, дякуючи керівництву ТОВ «Урожайна країна» в цьому році мені за рахунок Миронівського хлібопродукту придбали житло, домівку в Пустовійтівці. Робота відмінна.
До приходу «Урожайної країни» в Пустовойтівку близько 40% земель пустувало. Зараз господарство орендує земельні паї і землі державної власності. Сільські громади не нарадуються. Не тільки соціальні угоди виконуються, а в принципі ні в чому не відмовляють.
Допомагають в соціальній сфері. Купили футбольній команді нову форму в тому році, «Урожайна країна». Купили дитячий садок Меблі. Також купили газонокосілку Герасимівську школу, придбали інший інвентар по сільську школу. Я вважаю, що «Урожайна країна» працює достойно з нами і до мене претензій до їх немає ніяких. Я їм бажаю успіху і особливо зараз став у нас пан Гнилицький, ми з ним всі працюємо в тісному контакті.
ПАТ «Миронівський хлібопродукт» в цьому році інвестував понад 100 мільйонів гривень в будівництво комплексу для приймання, зберігання, очищення та сушки зерна в селі Андріяшівка Роменського району. Сучасний елеватор загальним об'ємом 140 тисяч метрів кубічних забезпечить роботою 55 жителів регіону.
Згідно з графіком, ми повинні встигнути до 1 липня. Ну, можливо, там затримка, там, скажімо, тиждень-два. І перша черга планується запустити вже в липні місяці. Ну, а зерно ми будемо приймати в вересні місяці.
В агрохолдингу немає дрібниць, як і немає дрібних підрозділів. Якщо техніка, то найкраще, якщо технології, то найсучасніші.
Я работаю агрономом с 85 года. С 85 года. Ну, работал в нескольких крупных компаниях. Сейчас я уже третий год с начала организации «Урожайной краины» работаю главным агрономом здесь. Значит, на сегодняшний день у нас нет проблем. Я не буду останавливаться на других компаниях, но у нас нет проблем, скажем так, с удобрениями. У нас нет проблем со средствами защиты. Мы применяем только оригинальные препараты признанных мировых лидеров. У нас нет проблемы, скажем, по технологии. У нас технологических проблем тоже нет. Мы используем самые передовые технологии, вносим нормальные удобрения, применяем нормальные, закупаем нормальные семена лучших фирм, какие есть. Это Monsanto, это Сингента, это БЦ. Ну, это основные наши поставщики. У нас прямые контракты с этими фирмами уже на сегодняшний день уже до 2016 года на поставку семян.
«Урожайна країна» планує збільшити площі посівних земель на Сумщині з 25 до 50 тисяч гектарів. Про це мріють і селяни сусідніх сіл, поряд з якими працює агрокомпанія. Просто люди бачать, як в урожайній країні відносяться до пайовиків, орендодавців, до землі і сільських громад, на територіях яких працює «Урожайна країна».
Головне в технології вирощування винограду – догляд, захист та живлення. Перед посадкою треба вибрати земельну ділянку з максимальним доступом сонячного світла та тепла. Висаджувати краще районовані сорти – плевен, мускат, світлана та інші. Потім захищати від хвороб, яких в Україні для винограду аж близько 150.
Ця хвороба уражує листя, на листях появляються світло-зелені плями, так, які потім становляться коричневими, листя засихає і пропадає. Ця хвороба також уражує ягоди, які засихають, але знаходяться на кущах винограду. Недобір врожаю може складати до 50 і більше відсотків. Ми обробили Ридоміл Голдом, через місяць потрібно буде обробити іншим препаратом Дитан 45 або цей Хорус.
Є також екологічно чистий обов'язковий спосіб догляду.
Щоб захистити виноградник, необхідно його проріджувати, пасинки і пагони лишні, так, їх потрібно видаляти, щоб було провітрювання, так. Менше буде вологість, буде краще провітрюватись і менше буде уражуватися вегетативна маса хворобами.
Один раз на 4 роки його необхідно удобрювати органічними добривами та кожної осені ретельно підготувати до перезимівлі.
Ми шпалеру винограду знімаємо з лози і обрізуємо. Так? Обрізуємо, залишаємо сучок заміщення на 3 бруньки і плодову стрілку на 7-8 бруньок. Після цього ми беремо, обробляємо сульфатом желіза від зимуючих стадій хвороб. Рукави ближніх кущів нахиляємо до себе, прищіпуємо скобами так, і присипаємо з боків земелькою.
В період достигання ягід виноград потребує рясного зрошення та, звичайно, більше поживних речовин. Але найголовніше, відзначає експерт, треба любити виноградники та доглядати за ними кожного дня, щоб після посадки вже на четвертий рік отримати врожай близько 3 відер з куща. Створення та функціонування сільськогосподарських кооперативів пріоритетне в аграрній галузі області. Це питання влада виносить на одне з перших місць. Всіляко будуть допомагати людям.
У минулому році у межах дії Державної цільової економічної програми розвитку сільськогосподарських кооперативів до 2015 року за рахунок коштів державного бюджету підтримано 3 сільськогосподарських обслуговуючих кооперативи на суму 131 тисяча. На 2013 рік в обласному бюджеті передбачено 2 мільйони гривень, які будуть спрямовані на фінансову підтримку сільськогосподарських кооперативів за участю особистих селянських господарств Сумської області.
Сільськогосподарські кооперативи, переконані чиновники, мають значно розвинуту інфраструктуру регіонального аграрного ринку. Сьогодні в області вже працює 13 багатофункціональних кооперативів та один молочний. Асоціація сільгоспвиробників та переробників Сумщини теж на повну силу допомагає у створенні кооперативів. Головне – переконати людей.
В одном из районов наших занимаемся активно тоже открытием кооператива и общаемся с людьми. Очень как бы сложно приходится даже в непосредственном контакте убеждать людей о том, что да, действительно им на благо.
У селян дещо інша позиція. Сільський голова Степанівки говорить, з початку незалежності країни поголів'я корів зменшилось більш ніж на 200. Тому люди дещо зневірились, але поступово прийдуть до об'єднання.
Якщо буде, ну, Тісно співпрацювати господарство базове, сільськогосподарське, селищна рада, і потім уже, я думаю, що люди потягнуться, люди почнуть вірити.
Заступник міністра, в свою чергу, заявляє, підтримка від держави буде, але перш за все потрібне бажання та певний вклад людей.
Ця підтримка повинна бути в технічному оснащенні кооперативів. Мені здається, це саме оптимальний шлях. Та сама холоділка і все інше. Але, знову ж таки, певний вклад людей повинен бути.
Створення кооперативів продовжується, тому всі бажаючі мають змогу звернутися за консультаціями до Асоціації сільгоспвиробників та переробників Сумщини. Проблема залишків сільгоспродукції у сільського населення болюча та актуальна, наполягають чиновники, особливо для мешканців віддалених сіл та хуторів. А як вважають люди? Спочатку прямуємо до села Неконці Сумського району. Заходимо в декілька дворів, скрізь люди говорять.
Лишків у мене нема, у мене сім'я дуже велика. Онуків п'ятеро і п'ятеро правнучат. Так що в мене остачі, що я держу утя, порося, все іде для дітей.
В іншому сусідньому селі Шапошниковому скаржаться на відсутність можливості реалізації своєї продукції.
З телятами проблема. Раніше, як було, здавали на м'ясокомбінат, робив м'ясокомбінат, були дотації, а зараз же нема нічого. Одні скупили, по 13 гривень закупили, а по 60 м'ясо продають. І я ж не можу стати у різницях, щоб продати м'ясо, бо там же мене заб'ють.
Излишков, конечно, много. Дело в том, что реально продать невозможно все на рынке, потому что объемы большие. Ну, что стараемся, что сможем, вывозим на рынок. Но если бы, конечно, кто-то приезжал, забирал, ну, цена, цена, цена. Потому что цена в три раза будет дешевле от рыночной стоимости.
Також люди наполягають, в цьому їм має допомагати влада, зокрема облспоживспілка. У них же своє бачення ситуації. Голова спілки говорить, проблем зі збутом залишків продукції немає.
У нас сегодня в области в 75 населенных отдаленных сельских пунктах находится 122 заготовительных пункта. На всех рынках организовали торгово-закупочное предприятие, через которое мы осуществляем также закупки у населения излишков сельскохозяйственной продукции. Это и овощей, это и картофеля, это и ягод, это и мясопродуктов.
Для тих же селян, в кого є можливість вивозити продукти на ринки, теж створені всі умови.
Создано более 2600 торговых мест для селян, вот, где есть определенные Для тех, кто выращивает и реализовывает свою продукцию, льготы, это на 50% абсолютно все платежи уменьшены им, обслуживание происходит в первую очередь и предоставляются им самые приоритетные торговые места.
Крім того, кожна людина має право взяти не одне, а скільки потрібно торгових місць. Щодо цін, то голова спілки не вважає їх заниженими. Говорить, намагаються їх зробити вигідною обом сторонам. Також, стверджує голова спілки, систематично мобільні групи заготівельників виїздять в села та закуповують необхідні для продажу продукти. Чи так це насправді, ми розповімо вам в наступній програмі. З Надією Миколаївною ми познайомились на виступі ансамблю «Берізонька» в Сумах. Медик з великим стажем та учасниця хорів зі шкільної парти. Вона горда вкотре представляти рідне село на всю область. Тим більше пісня в цій справі – кращий помічник.
Так як кохання, так і пісня, вона збагачує наше життя, вона допомагає особливо в сільському господарстві, де тяжка праця, і на роботі, і вдома нас чекає домашнє господарство. І це якась така віддушина. Село – це є родина. І там якось, <laughs> як кажуть, косвенно всі родичі.
В рідному селі Береза Глухівського району Надію Миколаївну люблять та поважають, так як для більшості мешканців вона остання інстанція готовності до роботи працівників голландської аграрної компанії, незамінний порадник та гарант їх здоров'я.
Знаю її як порядну, чуйну і добру людину, яка встигає не лише на роботі, а ще й займається художньою самодіяльністю.
За ці 5 років я знаю Надію Володимирівну як порядну людину, доброзичливу. До роботи вона завжди ставиться, ну, з інтересом і з бадьорістю.
Сама ж Надія Миколаївна кожен день з радістю просинається на батьківщині, тримає худобу, кролі, свині, навіть баран є, ще й на пасіці чоловіку допомагає. А які рушники та подушки вишиває, словами не передати. Встигає скрізь – вдома, на роботі, в творчості. Але все чому, говорить, бо душа добра та співуча, і люди навкруги гарні.
Я до всіх, навіть до тих, хто бачу, що мене не поважає, ну не можна ж бути для всіх гарною, а все одно я ставлюсь добре.
А ще донедавна 13 років ностальгувала за рідною Березою. Повернувшись, 6 років навіть була без роботи, але всі негаразди вдалося пережити.
В 2000 році переїхали з Донецької області додому. У мене хворів батько, і так сталося, що треба було вернутися додому. Займалась домашнім господарством, а потім, дякувати керівництву голландської аграрної компанії, запросили мене працювати до них медичним працівником з передрейсового огляду водіїв.
Проблеми минули, бо завжди була поряд родина, діти, бо ніколи не втрачали віру та оптимізм, бо завжди співали душею і тілом.
Пісня, вона ж допомагає в житті, вона і в радості, і в горі, і в розраді, і як щось на душі тяжко. Завжди все одно пісня. Пісня, природа. Бачите, яка в нас тут природа. Ми живемо в такому краї, що, мабуть, сама душа повинна співати, не тільки голос.
Чесна, гостинна, добра до людей та до всього світу. А як щира талановита українка більше за все в житті цінує
Вірність і в сімейному житті, вірність і людям, з якими ти йдеш по життю, і на роботі, вірність і друзям.